Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуємося до ЗНО чи НМТ разом. Асиміляція приголосних за місцем творення. Асимілятивні процеси за місцем творення в українській мові надзвичайно популярні. Як же це все вивчити? А підійдімо до навчання творчо. Назвімо першу групку поглинання, другу народження, а третю компроміс. Отже, при поглинанні задній звук поглинає попередній і стає подовженим. Винісши, а чуємо винісши. Жи поглинає зи і чуємо зжати. Си поглинає ши і маємо си подовжений, милуєшся. Ци поглинає чи і маємо ци подовжений, катці. Звук чи поглинає ти і маємо чи подовжений, вітчизна. І ци поглинає ти і чуємо ци подовжений, копитце. Отже, цей процес ми назвали умовно поглинання. Перейдімо до другої групи, яку ми умовно назвали народження. Два звуки народжують третій, зовсім відмінний від них. Заводський, а чуємо заводський. Чсі завжди дає ци подовжений і м'який, сниться, а чуємо сниться. Отже, цей процес назвали ми народження. Переходимо до компромісу. В результаті злиття двох звуків один з них максимально наближається до наступного. Безшумний, а чуємо безшумний. Мучся, чуємо муться. Зчистити, зчистити. Мережці, мерезці. Отже, це був компроміс. А тепер перейдімо до практики. Подушці – це компроміс виник. Звук максимально близький до наступного. Братський – народився новий звук. Смієшся – відбувся процес поглинання і маємо си подовжений. Подружці – компроміс, зи максимально наблизився до ци. Тітчин – маємо поглинання, отже, чи подовжений. Печуться – це народження нового звуку тсі завжди дає ци подовжений і м'який. Принісши – ши поглинув си і став подовженим. Розчісувати – компроміс, жи максимально наблизився до чи. Коритце – поглинання, ци поглинув ти і став подовжений. І доріжці маємо компроміс, з максимально наближений до ци. Отже, отак нас це завдання буде чекати на НМТ. З нами, як завжди, наш вірний товариш Олівець-малювець. Тож безжальний. Відбулося поглинання і маємо жи подовжений.
Життя. Звук Ж, подовження в ньому не буде. Жати. Відбулося поглинання і маємо звук Ж подовжений. Отже, рядочок А неправильний. Тічин. Чи поглинає ти і стає подовжений. Відчим. Чи знову поглинає ти і стає подовженим. Початок чи не подовжений. Вони різні. Отже, рядочок Б неправильний. Цілуються – це народження нового звуку. Ці дає ци подовжений і м'який. Річці відбулося поглинання. Ци буде подовженим і м'яким. Цькувати. Ци м'який, але подовження немає, тож це вже різні звуки. І нарешті останній рядочок. Подружці. Компроміс. Жи максимально наблизився до ци, маємо зи м'який. Зірка. З м'який. І мережці. Жи максимально наблизився до ци і маємо зи м'який. Отже, це і є правильна відповідь. А зараз попрацюємо у тренажерах на платформі WordWall. Скануємо QR-коди і до роботи. А щоб закріпити знання і завжди мати під рукою правила, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до ЗНО чи НМТ. На сторіночці ви можете повторити правила, виконати завдання і тести до цієї теми. А на завершення, як завжди, узагальнювальний тренажерчик від нашого гіда по країні мовознавству Тараса. Отже, тему асиміляція приголосних за місцем творення вивчено. Як говорить наш народ, гарно того вчити, хто хоче все знати. До зустрічі! Шануймося!